На початку дуже багато чорного гумору. Починається все з того, що в будинку подружня пара, яким вже за 50 років, це просто такий будинок їх мрії, він знаходиться на віддаленні від міста, біля лісу, він дуже красивий, такий вікторіанський, прекрасні просторі кімнати. Вони зробили там ремонт все під себе. І це перший будинок, яким вони володіють, вони мріяли про це багато років, і ось нарешті ця мрія здійснилася. Єдина проблема, що крім власників будинку, тут живуть ще духи померлих мешканців. І як я вже казала, що вересня будинок починає спливати кров'ю. Вони живуть тут вже третій рік, але цього разу чомусь чоловік вирішив, що він не готовий ще раз проживати такий пекельний вересень і вирішив з'їхати, а дружина лишилася. Спочатку я думала, що вона там сама живе, але потім з'являється якась прибиральниця, яка щось робить, перекладає меблі, перекладає подушки, готує чай. І потім ти розумієш, що це прибиральниця насправді мертва економка, яка померла років 50 тому. Або у кухні стоїть хлопчик з білими очима, іноді він може кусатися, кусатися доволі серйозно, лишати шрами. А це просто мертвий хлопчик, який теж колись загинув. І це при тому, що вересень тільки починається. І ми розуміємо, що з кожним днем цих духів буде все більше і більше. Проте наша героїня, вона ніби з цим змирилась, економка готує їй чай, вона з нею має приємні стосунки, ну так, що вересня в неї трошки знімає клепку, вона починає перекладати меблі туди, куди не треба, і все змінювати, або сміття класти до шафи, але ну це ж вересень, він же колись мине. І так, вона прокидається іноді від того, що в неї зі стелі крапає кров. Єдине місце більш-менш спокійне – це кухня, але нагадаю, в кухні є все мертвий хлопчик. А ще біля кухні знаходиться підвал, і біля цього підвалу часто стоїть дівчинка Анжеліка з друзяками, як каже наша героїня, і цих друзяк стає все більше, і вони показують пальці на підвал і кажуть, що він там. Ось такий сетап цієї історії. Мені дуже подобалась героїня Маргарет тим, що вона так спокійно все сприймає і говорить про те, що попри духів, попри те, що хтось там кусається, чи її лякає, чи кров тече зі сходів, вона живе в домі своєї мрії і нікуди не збирається переїжджати. І цікаво, що авторка не просто описує таку горорну історію про будинок із привидами, вона водночас показує, як можна жити в поганому середовищі, коли ти розумієш, що тебе небезпека зустрічає просто на кожному кроці, але ти з цим змирився, бо ти вирішив, що тобі тут комфортно і на це не звертаєш уваги. І вона показує, що такий будинок є свого роду аб'юзером і проводить паралель між аб'юзом в родинних стосунках і аб'юзом від такого будинку із привидами. І чи варто взагалі щось з цим робити, чи варто просто приймати ситуацію такою, якою вона є. Мені книжка дуже сподобалась, вона, хоча була доволі повільною, але в той час дуже цікаво було її читати. Я за кілька днів її проковтнула, і в кінці були дуже-дуже насичені події, дуже криваві, скажу одразу. Але тим не менш, розв'язка була такою, яка задовільнила, скажімо так, мене і, можливо, багатьох інших читачів. Я бачила, що в книги доволі високі оцінки, я це цілком розумію і, звичайно, рекомендую вам, особливо у вересні, напевно, її почитати в жовтні, і взагалі, коли вам захочеться чогось таємничого, химерного, дещо страшного, можливо, трошки кривавого, але із загадками і чорним гумором.